Озвучено українською сайтом oKinoUA.
Every new life calls for a life to be lost.
Кожне нове життя – це і нова смерть.
The equilibrium of the world must be maintained.
Світовий баланс має бути збережений. Ти приймаєш ризик.
Are you willing to accept the risk?
Чи ні?
I am prepared to die in order to feel life growing inside me.
Я готова померти, аби в мені зародилося життя.
Треба вбити морського монстра і з'їсти його серце.
Hunt a sea monster, cut out its heart. You become pregnant.
Тоді ти й завагітнієш.
The husband of a princess can only be discovered through a
Претендента на руку принцеси визначить турнір.
Але я не кохаю його.
Покохаєш.
Де ти ховалася весь цей час? Скільки тобі? Відчини, щоб я тебе побачив. Покажи, що обіцяла.
Реалістичніше від Гоморри.
Ти принц. Ти не можеш товаришувати зі слугами.
If I ever see you with him again, you will both regret it.
Побачу вас разом, обоє пошкодуєте.
Це наш секрет. Твій і мій. Я маю повертатися до свого світу.
Я тобі байдуже.
Ніхто не посміє ставити під сумнів мою волю.
Не знаю, як це сталося. Я відчула, що змінююсь. Яка ж ти красива.
Видовищний спектакль. Ходи сюди. Скарб в історії кінематографу.
No one will ever love you like I do.
Ніхто не любитиме тебе так, як я.
Be young again.
Я хочу знову бути юною.
Сальма Хайєк. Вінсент Касель. Тобі Джонс. Казка казок.
You have no idea.
Ти й не уявляєш, як я мріяла про тебе.